Цим скелям понад чотириста мільйонів років. Вони пам'ятають перший день творіння світу, мовчазні свідки початку космогонії. Цьому каньйону два мільйони років. Згори він нагадує літеру Омега, останню в грецькому алфавіті. Кам'янецькій фортеці півтисячоліття. Її називають квіткою на камені. Ми бачимо її такою ж, якою бачили всі ті, хто жив і боровся по обидва боки стіни протягом віків. На кордоні європейського і азійського світів. Там, де межа минулого і майбутнього. В Україні. На Поділлі. Облога тривала третій місяць. Ворог кидав на твердиню все нові і нові сили. Але її захисники стояли на смерть. Не тільки воїни фортеці, всі мешканці подільського міста Кам'янець тримали зброю у руках. Про дивовижне українське місто колись гомоніла вся Європа. За Кам'янецьку фортецю воювали, немов за наречену. Надто вже спокусливий був посаг, розв'язка європейських шляхів, базовий бастіон для ведення воєнних операцій, чудово захищений торговий центр. Твердиня зазнавала нескінченних нападів протягом століть.
Місто з усіх боків оточено каньйоном, за виключенням одного шляху, вузесенького перешийку, на якому стоїть зараз замковий міст. Його ширина не більше за десять метрів. І саме перед ним і розташувалася Кам'янецька фортеця, захищаючи в'їзд до міста.
За однією версією, Кам'янець заснували праукраїнські племена тисячу років тому. За іншою, він є древнім містом даків, завойованим римлянами на початку нашої ери. Історик архітектури Ольга Пламеницька певна, що історія Кам'янця починалася саме тоді.
Коли вдалося проникнути всередину мосту, зробити кілька таких серйозних шурфів археологічних, вдалося потрапити через спеціально зроблені отвори і відкрити красиву, дуже цікаву готичну в основі конструкцію стародавніх арок на пілонах. Вони виявилися надзвичайно подібними до тих залишків укріплень на замковому мисі, які гіпотетично пов'язувалися ще саме до е, давньоруськими.
Пракам'янецькі укріплення згадуються у працях греко-римського космографа Птолемея. Саме на широті довготі нинішнього Кам'янця Птолемей розташовує місто Клепідаву, що у перекладі з грецької означає «фортеця на скелях». За доказами не варто їхати до Риму, їх можна знайти трохи ближче.
Мені особисто вдалося на глибині чотири метри знайти фрагмент керамічного горщика, аналогічний тому, що було знайдено в замку, от в цій загадковій дуже давній вежі. Вона датується другим початком третього століття нашої ери.
Окрім того, головна ринкова площа має таємниче сакральне значення. Структура Кам'янця складається з концентричних кіл із центром у древній ратуші. Ця загадкова схема нагадує систему забудови древніх міст. Втім, головна історія Кам'янця припадає на середньовіччя. Кам'яну фортецю звели литовські князі для захисту від войовничого і ласого до чужого добра сходу. Будували її всім миром. Все потрібне для будівництва приносили люди з навколишніх сіл. Допомагали чим могли, адже від міцності фортеці залежала їхня безпека.
Таємниця міцності фортечних стін, ще й у розчині, яким скріплялося каміння. Будівничі вигадали цікаву штуку. Вони брали глину з кар'єру, піщаник зі стін каньйону, який нарахував сотні мільйонів років, і змішували його зі звичайнісінькими курячими яйцями. Цей розчин неможливо було розірвати, коли він застигав.
Коли під час однієї з воєн турецький султан підійшов до Кам'янця, він запитав городян, хто так міцно укріпив неприступний Кам'янець? Бог це зробив, відповіли йому. То нехай Бог його і здобуває, сказав султан і відвів армію.
Окрім фортеці, місто захищав і сам каньйон з річкою Смотрич. Це дуже важило за часів, коли найціннішою річчю в житті людини була зброя. У старовинній вежі на краю прірви працює коваль. Його витворами могли б гордитися європейські лицарі, хизуватися українські козаки, і навіть османські яничари задоволено б цокали язиками, пробуючи на баланс зброю, яка часто ставала другим «я» воїна.
Для українців тема меча як символ незалежності, сили, свободи. Це була споконвічна тема. Були цілі битви програні із-за того, що сталі люди не знали, і в них гнулися під час бою мечі.
Ніхто і ніколи не брав Кам'янецької фортеці з тих самих часів, коли витвір архітектора Іова Претфуса зі стінами товщиною від п'яти до восьми метрів здійнявся над Смотрицьким урвищем. Лише ось такі ядра застрявали поміж кам'яною кладкою. Щоправда, злі язики подейкували, нібито сам архітектор запижував їх туди задля демонстрації міцності фортеці. Це викликає сумнів з огляду на слова, викарбовані на білокам'яній плиті. Господи, тобі одному слава. Іов Претфус, архітектор. Це біблейський рядок з девізу ордену тамплієрів. Можливо, вони також мали стосунок до Кам'янця. Адже тамплієри здавна були воєнними стратегами і талановитими інженерами. Як би там не було, але унікальна система фортифікацій не раз доводила свою перевагу. Оборону міста тримали сорокаметрові стіни гігантського каньйону, русло ріки, геній інженерів та мужність захисників. Та головним вузлом оборонної системи була стара фортеця.
Коли підходив ворог, в старій фортеці на башті Донній знаходилась висока вежа висотою до п'ятнадцяти метрів, дерев'яна. Там знаходився вартовий, який дивився весь час у навколишню місцевість. І коли він бачив наближення ворога, подавався сигнал тривоги. І в місті знали, що потрібно готуватись до оборони міста.
Палають сигнальні вогні. Ворог близько. І кожна людина у Кам'янці знає, що і як вона має робити. Руки міцно стискають шаблі і пістолі. Гарнізон займає місця за бійницями фортеці. Далеко за обрієм дозорні вже бачать куряву. Це рухається ворог.
Польська община спішить у захисну вежу на північному боці каньйону. Українці готові до бою на півдні, а вірмени причаїлися за замковим мостом у глухому бастіоні. Всі готові стріти ворога. Але це ще не все. У руській та польській вежах один за одним перекривають шлюзи. Менш ніж за дванадцять годин каньйон наповниться водою і місто стане неприступним. Аналогів подібній системі оборони годі шукати у будь-яких хроніках. Навіть коли ворог якимось чином проривався через фортецю, на нього чекало багато несподіванок. Наприклад, кам'яні пастки, барбакани. Ворожі війська могли пройти до міста лише цим шляхом, або подібним до нього на півночі. Охоплені азартом, вояки рвуться вперед. Ось вона, брама. За нею жадана здобич. Передовий відбірний загін вривається у замкнутий простір, і ворота за ним падають. А згори прямо в серце, немов караючий перун, летить невблаганна смерть. Пастка надійно тримала жертву. Оборонні вежі були і у самому місті. Висота дзвіниці Вірменської церкви Святого Миколи – тридцять сім метрів. З неї прострілювалася вся південна зона Кам'янця. Таку ж задачу виконував і вірменський бастіон.
Цей бастіон був останнім оплотом захисників Кам'янця перед в'їздом у місто. У ньому тримали облогу вірмени. Із цих бійниць чудово прострілювався замковий міст на той випадок, якби ворог все-таки проривався через стару фортецю.
Уявляєте, якби захисники мали кулемети, ніхто би близько не підійшов. А от проблему питної води у фортеці вирішила сама природа. Інженери лише вдосконалили її. Щоб примусити рухатись ось це велетенське колесо, потрібен був справжній богатир. Спочатку він йшов в один бік, і п'ятдесятилітрова ємкість опускалася на глибину, потім в інший, і жива вода з підземної річки піднімалась на поверхню.
С тысяча шестьсот сорок восьмого по пятьдесят четвёртый год практически казаки Богдана Хмельницкого штурмовали этот город, э, каждый год. Вот. Каменец-Подольский в это время находился под властью короны польской. Ну и Богдану Хмельницкому Каменец-Подольский необходимо было взять во что бы то ни стало, потому как, взявши Каменец-Подольский, можно было считать, что ты хозяин всей Подолии.
тисяча шістсот п'ятдесят другого року цноту шабель під Кам'янцем порушили бойові побратими Тимоша Хмельницького, старшого і улюбленого сина гетьмана Богдана. На Подільській землі відбулося кілька переможних битв українських козаків із поляками, але квітку на камені воякам Хмельницького зірвати ніяк не вдавалось. Тимошу тоді було двадцять. Він ускочив у сідло, ледве навчившись ходити. Запальний аж до лютості, вже у чотирнадцять років хлопчина був знатним рубакою, а з шістнадцяти не розлучався з батьком у всіх його походах і битвах. Але Кам'янецька фортеця навіть цьому відчайдуху не відкрила обійми. Доля готувала йому іншу наречену. Існує легенда, що на цьому місці, у такому ж храмі, Тиміш Хмельницький обвінчався з Домною Розандою, дочкою молдавського короля, красунею, чиєї руки добивалися найіменитіші лицарі Європи. У гетьмана Богдана теж були свої види. Він планував цей шлюб як вигідний політичний хід для України. Але сталося звичайне диво. Серця молодих людей пронизала громовиця. Вони закохалися з першого погляду. До цього вінчання, яке історики переносять до Молдови, лишалося зовсім небагато часу. Вже за кілька днів по облозі Кам'янця Тиміш припинив штурмувати місто і помчав до своєї коханої. Стара фортеця вистоїть і на цей раз. Її врятує кохання, прекрасне і трагічне.
Ця легенда – це така наша українська Тристан і Ізольда. І е, я не знаю навіть, мені не хочеться читати, як воно було насправді, тому що легенда красив, красивіша. І от коли працюєш над цією темою, кожен раз летиш мрією по цьому каньйону.
Тимошу доля відпустить трохи більше двадцяти років. Нареченою його стане смерть у бою в Молдові. Наступного року після облоги Кам'янця козацький загін прориватиме оточення, щоб врятувати Розанду та її батьків від повсталих феодалів. Син гетьмана отримає смертельну рану. Він так і не побачить своїх синів, двох близнят, яких Розанда народить за кілька місяців по його загибелі. Шлюб, який починався з політичного розрахунку, а розквітнув справжнім коханням, обірветься на льоту.
Нині до цього незвичайного храму приїжджають вінчатися люди з усіх українських усюд. Вони вірять, що саме тут витає дух Тимоша Хмельницького і Розанди. Нехай це легенда, але легенда також колись стає історією.
Лише один раз, вперше і востаннє, впаде Кам'янецька твердиня. Це станеться тисяча шістсот сімдесят другого року, коли стодвадцятитисячне військо турків і татар візьме в облогу неприступний Кам'янець. Два тижні його боронитимуть менш ніж дві тисячі захисників. Вони трималися б значно довше, якби не прикра помилка інженерів. Свого часу перед старою фортецею збудували новий замок. Його називали Горнверк, тобто рогатий. Він мав посилити обороноздатність міста.
Замок е, був побудований, новий замок, е, вище, ніж стара фортеця. Тобто, фактично, е, новий замок він не посилив е, позиції старої фортеці, а послабив. І саме бої е, з турками тривали за новий замок дві неділі. Турки підійшли до міста дванадцятого серпня тисяча шістсот сімдесят другого року.
Гарнизону предлагалось сдаться на э, правах почетной капитуляции. Турки обещали, что они выпустят отсюда гарнизон и с оружием, и со знаменами. Но гарнизон, надеясь на помощь коронного войска польского, решил все-таки сражаться. Можете себе представить вот это вот численное соотношение и прекрасно понимая, что Каменец-Подольский, ну уже на каком-то этапе понимая, что Каменец-Подольский не удержать, тем не менее эти люди не спали, не ели, старались как можно дольше оттянуть момент падения Каменца-Подольского. Мы, кстати, стоим как раз в том месте, которое э, буквально за день до сдачи Каменца-Подольского было турками взорвано. За мной находится стена. Эта стена была взорвана турками. И вот этот пролом, вот те люди, которых я только что упоминал, сумели перед самым последним моментом турецкого наступления закидать камнями, закидать бревнами, создать баррикаду и отбить этот штурм. Затем э, посередине двора была насыпана баррикада. Эта баррикада стала последним рубежом обороны. Но этой баррикадой уже так и не воспользовались, потому что город понял, надо капитулировать. Поскольку если бы не капитулировали, то, ворвавшись в город, турки бы не оставили никого живых.
Остання битва за Кам'янець стихне через добу. Місто капітулює. І лише прапори, прострілені турецькими кулями, гордо майорітимуть на високих бастіонах, свідками героїзму захисників фортеці.
Нині серед фортечних стін гуляє вітер. Тут ніхто не розмовляє голосно, щоб не бентежити загадок минулого, не сполохати таємниць, одна з яких – квітка Авринія, квітка на камені. На всій планеті її можна знайти тільки тут, в Україні, на стінах каньйону та фортечних укріплень. Вона дійшла до нас з тих прадавніх часів, коли ще не було динозаврів і тільки перші рослини сміливо пробивались на Божий світ. Увесь Кам'янець – місто легенд, де кожна вулиця, кожна будівля має свою неймовірну історію, яку несе крізь віки. Легенди Кам'янця – це і величний Петропавлівський костьол, біля якого височіє дивна споруда, мінарет зі статуєю Діви Марії, химерне переплетіння християнства та ісламу. Це і доля українського народного героя Устима Кармалюка, який тричі втікав з ув'язнення у папській башті. Тепер у цій вежі живе сокіл. Він ширяє у високості попід хмарами, як нескорена душа легендарного українця. У Кам'янці знаходиться і найстаріша в Україні ратуша. І висоти можна побачити усю красу міста, мов на долоні. Сьогодні в ратуші зберігаються унікальні колекції старовинних речей, свідків героїчної і прекрасної історії Поділля. Тож попереду нові зустрічі з невідомим містом. Таємничий Кам'янець чекає на вас.